Друзі, всіх вітаю. Це всіх вітаю. Це мій YouTube канал. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Хто ще не підписався, обов'язково це зробіть. Тут більше правди про роботу Верховної Ради України. От тільки що відбулося засідання Комітету правоохоронної діяльності, який є профільним для розгляду законопроектів щодо відновлення незалежності САП і НАБУ. Я як співавторка двох законопроектів підключалася онлайн, тому що не член комітету, але була дуже цікава дискусія. І, по-перше, представляли законопроект Зеленського пані Мудра, це заступниця глави Офісу президента, і його представниця в Верховній Раді пані Михайлюк Галина, колишня антикорупціонерка. Як на мене, це було найкумедніший виступ пані Михайлюк, тому що тиждень тому вона голосувала за законопроект серед цих двохсот шістдесяти трьох депутатів, які знищили незалежність САП і НАБУ. Отже, дев'ятнадцять депутатів комітету правоохоронного, які тиждень тому поховали незалежність антикорупційних органів, сьогодні одноголосно проголосували за відновлення їх незалежності. А для мене, знаєте, стало сюрпризом ще, що і досі залишається членом цього комітету такий депутат-слуга-втікач Куніцький. Уявіть собі, що він десь там, я не знаю, де він зараз перебуває, але і досі він залишається членом цього комітету. І е, от такі люди у нас сьогодні вирішують долю правоохоронних органів і в цілому керують державою. Правда, він сьогодні не підключався. Але як все було? Ну, по-перше, колеги деякі з е, комітету наголосили, що е, минулого вівторка е, їх просто не запросили на комітет для того, аби тільки обмеженим колом, які були, мабуть, залучені до цього сценарію по знищенню антикорупційних органів, проголосувати всі ці ганебні поправки, нагадаю, до законопроекту, який взагалі-то стосувався родин зниклих безвісти і зниклих безвісти і їх статусу. Отже, сьогодні на комітеті представляли законопроект Зеленського, шість альтернативних до нього, і в порушення регламенту останнім поставили депутатський законопроект сорока восьми колег, парламентарів, серед них і я, які ми перші відразу після цих ганебних рішень парламенту проголос... зареєстрували для того, аби відновити, ну, все до статусу кво, відновити незалежність САП і НАБУ, їх незалежність від Генеральної прокуратури. Також сьогодні під, підключалися до цього засідання і керівництво антикорупційних органів САП, НАБУ, а також заступник Генерального прокурора і представник Служби безпеки України та Мін'юсту. Доброго дня з дощового Чернігова. Хочу поставити два запитання, коли повернеться Атрошенко, і друге, коли п'ята колона О П З Ж разом зі слугами сядуть на лаву підсудних. В Києві теж страшний дощ, І в нас в селі страшний дощ, такі, знаєте, все тут відкрило небо свої ворота, і так воно ліється. Ну, але, але, але всі ж ми хотіли дощу, я думаю, треба насолоджуватися будь-якою погодою, але я думаю, що всіх у нас з вами така цікава реакція на грозу, прокидаєшся вночі і не розумієш, що це, весь час думаєш, що це вибухи. Мабуть, до кінця вже життя нашого, всі, хто пережили ці щонічні атаки російські, ми будемо плутати гром, природні стихії з російським варварством. Але повернемося до наших баранів чи там до наших депутатів. Отже, представляла законопроект Зеленського заступниця Офісу президента пані Мудра, яка, ну цитую, сказала, що президент України Володимир Зеленський залишається відданим, рішуче відданим рішучій боротьбі з корупцією і рішучим відданим незалежності правоохоронних і антикорупційних органів їх е, суб'єктності. Власне, тут виникає тоді одне питання, а що це тоді було тиждень тому, коли ну, діти розуміють, що подібні рішення несуб'єктний український парламент, тим більше в турборежимі, не міг би прийняти без волі Банкової, без сценарія Банкової. Більше того, все було підписано за хвилину Стефанчуком і передано на підпис Зеленському, який все це теж за хвилину підписав. А ще раз кажу, що найкумедніший був виступ пані Михайлюк, а це, якщо ви не знаєте, ну а ніхто не знає, бо ці слуги, вони, знаєте, за шість років так і не стали державними діячами, ніхто їх прізвищ не знає, тому от їм легко голосувати все, що завгодно. І от Галина Михайлюк, запам'ятайте це прізвище, це представниця президента в парламенті. Вона також сказала про рішучу налаштованість Зеленського на незалежність збереження антикорупційних органів і закликала підтримати цей законопроект за основу і в цілому. Одне питання, пані Галю, а на що ти голосувала все це минулого вівторка, знаючи точно, які це матиме наслідки для підтримки України з боку Заходу і для збереження нашої євроінтеграції, вірніше удару по ньому. А також пані Мудра і пані Михайлюк заявили, що в той же час президент рішуче налаштований вичистити всіх агентів впливу з оцих от антикорупційних органів, і тому в цьому законопроекті є такі норми, як там проведення поліграфу, перевірка всіх на поліграфі і таке інше. Я, до речі, задала питання, а чому оце вичищення від агентів впливу Кремля, від російських там агентів стосується тільки антикорупційних органів? У нас там в парламенті вони засідають і голосують разом зі слугами, в уряді вони є, як ми знаємо, там, да, чому від них там не позбутися в інших інституціях, чому на поліграфі не перевірити і Службу безпеки, і Офіс президента, до речі, це були б, ну, цікаві історії, чому тут така вибірковість. Відповіді на це немає. Значить, далі. Представили законопроект Зеленського і пішли далі, там шість альтернативних законопроектів. От позиція нашої фракції наступне. Е, так, Харків, друзі, просить нас надіслати їм дощу. Давайте, будь ласка, ми бажаємо трошечки дощу і Харкова, тому що дощ – це теж класно. От, і точно набагато краще, ніж е, коли гримить грім, ніж коли це грималять ці російські снаряди, а Харків від них, на жаль, дуже потерпує, потерпає. Пані Олена, бажаємо Харкову теж дощику, такого класного липневого. Але тепер до законопроектів. Отже, наша фракція представила наш альтернативний законопроект. Чим він відрізняється від Зеленського? Перше, не тільки повне повернення незалежності САП і НАБУ, але збереження прокурорських конкурсів, які зникли зараз в законопроекті Зеленського. І я тут бачу великі ризики в умовах українських реалій, коли прокурорів обиратимуть не на принципах професіоналізму, фаховості, порядності, а коли їх будуть призначати тільки за лояльністю, це, ну, посилює політизацію цієї структури і а, позицію залежності прокурорів від генерального прокурора. Так, просять виключати. Пан Андрій Сокол, щось в нього там як на клікстроні працює, не знаю, що виключати. Трансляцію чи дощик, ну над дощиком ми не, знаєте, не можемо тут це зробити, а трансляцію треба дослухати, тому що тут є важлива інформація про законопроект, від якого дійсно залежить збереження довіри партнерів і збереження нашої підтримки. Отже, Європейська солідарність в нашому законопроекті пропонувала і пропонує, перше, збереження незалежності антикорупційних органів, їх відновлення, друге – це збереження, то, що немає в Зеленського, реформи прокуратури і конкурси прокурорські, третє – заборона позасудових обшуків. Сьогодні це стало просто якимось кошмаренням бізнесу, опозиції, журналістів, тих самих антикорупціонерів, коли увриваються безпідставно в балаклавах люди і проводять позасудові обшуки за якимись там десятирічними надуманими справами. І от ми прописали в нашій статті дуже там професійно ті а, підстави, ті статті, коли така може залишитися опція. Це злочини проти людини, вбивство, зґвалтування і на прохання, да, там, на, враховуючи критику САП і НАБУ, ми залишили хабар як таку підставу. До речі, позасудові обшуки вже жорстко критикує Європейський суд з прав людини як надмірні, як такі, що порушують права людини, і вже є критика не тільки правозахисників, адвокатів, юристів, а навіть самих суддів, зокрема керівниці Вищого антикорупційного суду. До речі, в трьох альтернативних законопроектах, які сьогодні розглядалися, були такі норми, що стосуються позасудових обшуків, щоб їх заборонити. Дуже була цікава презентація, так пише Сокіл з якимись помилками, з і російською «ви набридли». Як ви набридли, це ви собі просто, товариші русські, не уявляєте. Набридли так, що кошмар. От, але нічого, і це мине. Отже, потім виступила Юлія Тимошенко, яка пропонує створити, значить, раду з героїв України, якусь консорціум з героїв України, які будуть як справжні герої, моральні авторитети обирати керівництво антикорупційних органів, бо вони на це мають право як герої України. Ну, мені здається, що це інфантильна позиція, коли ми ще на військових, які зараз воюють і дійсно життям ризикують, життя віддають за збереження української державності, ще на них перекласти відповідальність за проблеми тилу, за те, що вони мають у нас тепер відповідати і за призначення антикорупційних органів. За що тоді Верховна Рада відповідає? Це неправильно, і помилка, яку зробив Офіс і парламент, вони ж їх мають і виправити. Далі було найцікавіше, значить, найсерйозніша дискусія така точилася за навколо оцих от позасудових обшуків. І питання навколо цього були там позиції, які висловлювали члени комітету, багато хто бачить тут ризики. Але за повернення позасудових обшуків, що характерно, виступили і Генеральна прокуратура, і НАБУ. І тому в українських реаліях, я ще раз вважаю, що це є величезні ризики для таких обшуків. І наша команда буде боротися за те, щоб в законодавстві закріпити норму про їх заборону, тому що зловживати ними досить. Далі було цікаве голосування, дев'ятнадцять, тобто всі присутні члени комітету проголосували за законопроект Зеленського, щоб завтра його прийняти за основу і в цілому. Як заявив Бужанський, були, значить, за навіть ті, хто проти. Ну, ви уявляєте, що таке робить животворящий тиск Заходу і позиція суспільства, коли депутати, які думали, що їм минеться оце от таке безчинство, така авантюра, зрозуміли, що ні, і все це, значить, проголосували. Ну, мій прогноз, що, звичайно, завтра в залі буде кворум, будуть на це голоси. До речі, тільки Тимошенко заявила, що їх фракція не голосуватиме ні за який законопроект, окрім їх, про, про цю створення ради героїв, і герої мають боротися з корупцією. Тобто всі мають займатися корупцією, а герої мають, знаєте, і з ворогом боротися, і з корупцією. Ну, логіка дуже дивна, але таке.
Мені прикро, що зараз помилка виправляється з помилками, тому що законопроект Зеленського, я наголошую, він був поданий до Верховної Ради після того, коли сорок вісім депутатів зареєстрували наш законопроект. Але і тому Зеленський мав бути зареєстрований як альтернативний, але ж це неможливо. І він зареєстрований як окремий, і розглянутий як окремий, і тому всі інші відхилені. Але от зараз відбудеться погоджувальна рада, ми будемо наполягати на тому, щоб, по-перше, всі мали право виступу, щоб альтернативні були представлені. Ми будемо говорити про неприпустимість порушення Стефанчуком регламенту, і ми будемо вимагати ключове – це прямої трансляції засідання парламенту. До речі, сьогодні комітет ішов прямі трансляції, ви можете це подивитися, ви можете це побачити, це теж, але не канал Рада транслювали такий важливий для країни і суспільства, і світу комітет. Це робили колеги, які там на своїх платформах соціальних транслювали комітет. Я б теж транслювала, але, чесно, я не така технічно просунута, не вмію там якби, якби як це все підключити. Тому, вибачайте, розповідаю після. А, власне, ось таким був сьогодні комітет, і мене вразило, ще раз говорю, що й досі такий слуга-втікач Куницький, який там десь перебуває, і досі є а, членом цього комітету. Так, тепер давайте ми маємо поговорити. А, значить, Андрій не хоче мене образити, хоче донести, супер. Ну, так доносьте в коректній формі, я ж нікого не ображаю, не принижую. І ви цьому вчіться. А ми завжди раді почути думку народу. Отже, чернігівці обрали Владислава Атрошенка своїм мером. От, <clears throat> що робити далі? Друзі, ну, ви знаєте, от дійсно атака на реформи і атака на наш європейський шлях з боку влади почалася не з атаки на антикорупційні органи, а саме з атаки на децентралізацію. Ми знаємо, що мера Атрошенка за абсолютно безпідставною там якоюсь надуманою справою відсторонили від посади, по суті, знехтувавши вибором величезного міста, яке так гордо, мужньо чинило спротив ворогу. І я дуже люблю Чернігів, часто там буваю, захоплююся вашим містом, і це абсолютно жахливо. І ми якраз та команда, яка бореться за а, знищення, бореться проти влади, яка знищує децентралізацію. До речі, от зараз буквально за п'ятнадцять хвилин починається вже бюджетний комітет, на якому так само влада хоче забрати чергові фінанси в міст, зокрема в Києва, забрати вісім мільярдів, начебто для благої цілі, щоб передати Збройним силам, але не напряму, а в резервний фонд. А ми всі знаємо, як витрачається в Україні резервний фонд. Він іде на кешбек, на Вовину тисячу, на марафон. І ви уявляєте, грабувати, по суті, міста, щоб передавати гроші в резервний фонд, а не армії. Ну, це ганьба, і ви праві в тому, що <clears throat> треба з цим завершувати і треба відстоювати децентралізацію. Що робити з О П З Ж? Якраз я задала пані Мудрі питання таке, якщо у нас НАБУ і САП будуть проходити цей поліграф, а чому О П З Ж не буде його е, проходити? Тому, тому така теж є проблема і е, її треба вирішувати. Так, дай Боже здоров'я, дякую. Законопроект Зеленського е, таке саме, ні, законопроект Зеленського, він відновлює насправді під тиском Заходу і громадськості незалежність антикорупційної інфраструктури, його підтримали НАБУ і САП, але там дійсно є кілька норм, які критикуються, зокрема це і те, що е, скасовуються прокурорські конкурси. Так, всі підтримують Є С, це дуже мудро. Так, якась там система, друзі, ну таким от був комітет, у нас коротке таке відео зараз, короткий стрім. Я пропоную ввечері о дев'ятій, о двадцять першій повернутися, проговоримо ще а, інші деталі дня, бо сьогодні цікаві події розгортаються, а я зараз маю їхати на погоджувальну, тому що там будемо відстоювати позицію, що а, всі законопроекти в порядку денному, ні порушенню регламенту, а Стефанчука ми вже відсторонювали за порушення регламенту, правда, безуспішно, бо слуги що його захищають, але, але ми маємо це припинити. І пряма трансляція. Ну і з такого цікавого, що сьогодні відбулось засідання уряду, там знову не призначили керівника БЕБ, хоча це є маяк для отримання гранту Ем Ве Еф. І потім, я думаю, Свириденко Зеленський своїми коштами будуть пенсіонерів нас годувати, якщо ми не отримаємо ці життєво необхідні для країни кошти. Але зате у нас керівничка Думи, АРМи, Дума, така подружка Офісу президента, написала заяву про відставку після того, як Верховна Рада прийняла закон про реформу АРМи, а Зеленський знову-таки під тиском Заходу був змушений його підписати. Так ось ця графоманка, бо вона нещодавно якусь книжку видавала, куди зігнали всіх на її презентацію, в тому числі в керуючій, в воюючій країні керівників силових структур. Вона написала заяву про відставку, і її сьогодні уряд ем, задовільнив. Чому? Тому що згідно нашого закону має відбутися аудит АРМа. І я думаю, що нас очікує шокуюча інформація про те, що там відбувалося. Цю директрису АРМи ставив уряд Зеленського, і думаю, що зараз вона емігрує десь у Відень до своїх благодітелів, чи як це правильно сказати, до своїх соратників. От, і я думаю, що для неї кордони будуть відкриті, але ми будемо дуже уважно зараз слідкувати, що буде навколо АРМи і інших антикорупційних органів. Тому що та висока підтримка, яку надали українці цим органам, вона ж не стосується конкретних персонажів, вона стосується справедливості і е, такого запиту в суспільстві на нульову толерантність до корупції. І вона має відбуватися, нульова толерантність, не бла-бла-бла, як зараз це, да, а гучними не просто справами і підозрами, а судовими вироками. З цим поки що біда. Так, при Порошенка ракети на голови українців не падали і кордони були відкриті. Це правда, це абсолютна правда, і ми робили все для того, аби не допустити повномасштабного вторгнення. А зараз маємо разом все зробити, об'єднатись навколо Збройних сил, підтримати нашу армію для того, аби протидіяти ворогу і для того, аби зберегти державність України. Друзі, так, хто ще не підписався на мій YouTube канал, негайно підпишіться, лайкайте, коментуйте, дуже це ціную і до вечора.